Як буде відбуватися святкування Великодня?
Як зазвичай. Згідно, згідно, згідно з установленим е, правилом вирахування Пасхи, там він достатньо е, складний, прийнятий на Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року.
По двох різних календарях? Чи цьогоріч співпадає? Ох, владико. Паски коли святити будете? Чи якщо прийдуть люди і скажуть, ми хочемо святити сьогодні, ви святите сьогодні там за одним календарем, а там через період за іншим календарем. От що робити? Ви, ви, самі, ви самі ставили це питання, що календар то...
Справа в тому, що, справа в тому, що Пасха, Пасхалія, в, згідно новоюліанського календаря, він не стосується Пасхалії, стосується виключно всього богослужбового кола, що православної церкви, православних церков, що греко-католицької церкви і похідних в інших державах греко-католицьких в, в структурі. Пасхалія вираховується окремо, Пасха вираховується, святкування її окремо від і григоріанського, і юліанського, і новоюліанського календаря. Там місячний календар, згідно якого святкується в першу неділю після весняного рівноденства, після повнолуння, після єврейської Пасхи. Там це треба чітко сісти і подивитися, як цим займаються спеціалісти. Тобто це згідно лунного календарю, місячного календаря. І до, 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 загальної, до загальної системи календарної це не має значення.
Ви зараз зламали мене остаточно. Чого тоді знову ж таки в нас два Великодні тоді, різні, не в один день. Ну, іноді в один день, так, з різницею в кілька разів.
У нас, не, у нас Великодень не співпадає з Римо-католицькою церквою. Зрештою, православних церков всіх п'ятнадцяти ми вираховуємо і святкуємо Пасху згідно цього календаря. Якщо буде досягнуто погодження про спільне святкування, про яке було вже заявлено патріархом Варфоломієм Вселенським і папою Римським, це, мабуть, по-моєму, в цьому році прозвучала е, е, така заява була, чи, чи, чи була заява, чи не було заяви, але про, про це говорилося. Отець, я думаю, знає трошки ліпше, можливо, в цьому питанні, що буде намагання досягнути і святкування Пасхи в один і той же час, в один день.